Деякі мами бояться давати кукурудзу дітям, тому що вона геномодифікована. Давайте в цьому відео будемо розбиратись, так чи ні. Насправді кукурудза дійсно це один із найгеномодифікованіших продуктів в світі. Здається, тридцять три види, якщо я не помиляюсь, кукурудзи із тих видів, які є, геномодифіковані. На другому місці соя. Але чи саме із-за генної інженерії потрібно боятися кукурудзу? Що таке кукурудза? Дійсно, ця кукурудза, яка зараз цукрова, солодка, вона містить дуже велику кількість цукру, дуже велику кількість фруктози, високий глікемічний індекс. Тобто, по суті, це як цукерка. Для дитини це як цукерка. Так, тут будуть трошки вітамінів, мінералів, але якщо обирати між солодким і корисним, я би обрала моркву. Моркві дуже багато бета-каротину. Морква, вона, бета-каротин буде перех-, це антиоксидант, який буде перетворюватись в форму вітаміну А, ретинолу для зору. І сира морква, вона дуже-дуже корисна, буде харчувати мікробіом. Це там теж велика кількість крохмалю, але в вареному вигляді, і в цьому вигляді вареному теж дуже велика кількість крохмалю. Розумію, смачно, але це гарнір. По суті, це гарнір. Тобто, якщо ви хочете їсти, давати своїм дітям кукурудзу, я би не так боялася геномодифікованого про-, геномодифікованої продукції, я би боялася великої кількості крохмалю, тому що велика кількість крохмалю, вона, як і мала кількість крохмалю, вона засвоюється у вигляді глюкози в нашому організмі, тобто це як їсти цукерку. Тому на ніч не давайте, якщо ваша дитина з метаболічним синдромом або з надмірною вагою, точно не давайте, якщо ваша дитина капризна, не може справитись з емоціями, це той самий цукор, тому урізайте. Наприклад, один качанчик в обід разом із салатами і якоюсь білковою їжею буде саме то.